Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. У даному відеогляді надамо вашій увазі мережеву кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме найпотужнішу модель G W S дев'ятнадцять сто двадцять п'ять C I E, саме у сто двадцять п'ятому діаметрі витратних матеріалів диску. Відкриємо пакування, подивимося, що знаходиться всередині, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається даний інструмент, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас входить гумова накладка з металевою сіткою на вентиляційні отвори. Звісно, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, також гумове антивібраційне додаткове руків'я, ключ, флянець, гайка, два металевих захисних кожухи, один основний і другий як додатковий для обмеження викиду іскр при тривалому різі, наприклад. І, звісно, сама кутова шліфмашина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність одна ціла дев'ять десятих кіловати, діаметр диску сто двадцять п'ять міліметрів. Кількість обертів регулюється від двох тисяч восьмисот до одинадцяти тисяч п'ятисот обертів на хвилину. Габарити триста одинадцять на сто три міліметри. Вага інструменту дві цілих чотири десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо вже безпосередньо до самої кутової шліфмашини. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що у нас з верхньої частини є клавіша блокування шпинделя, за допомогою якої нам легко встановлювати витратні матеріали. Також у нас є металевий важіль, за допомогою якого ми можемо легко встановити захисний металевий кожух та відповідно відрегулювати його положення до необхідного. Додаткове руків'я, як вже було сказано раніше, у нас антивібраційне, воно має гумову рельєфну поверхню, зручний хват та антивібраційну систему, яка знижує вібрацію на сорок відсотків. Тобто, коли ми встановлюємо це руків'я замість, наприклад, звичайного, при тривалій роботі у нас значно менше йде навантаження на зап'ясток. Є можливість його встановлення як з правого, так і з лівого боку, в залежності від вашої на то потреби. Голівка редуктора, корпус редуктора виконаний з металу. Є можливість його провертати на дев'яносто градусів, знову ж таки, за такої потреби. Є можливість блокування роботи кутової шліфмашини для тривалої роботи без перерви, тобто без натиснення на клавішу. А якщо у нас випадково буде зворотній удар, вона автоматично вимкнеться. Далі, якщо ми залишили кутову шліфмашину або працювали кутовою шліфмашиною з увімкненим положенням важеля, тобто не самостійно тримали важіль, а саме заблокували його в увімкненому положенні. І у нас зникло електроживлення, проте у нас залишився мережевий кабель в розетці. Коли електроживлення з'явиться, кутова шліфмашина не запуститься, є для цього спеціальний захист. Для того, щоб її запустити, потрібно буде вимкнути та увімкнути знову.
Під час увімкнення дана кутова шліфмашина поступово набирає свою потужність за досить короткий проміжок часу. Це зроблено для того, щоб подовжити термін експлуатації мотору електроінструменту, тобто обмеження пускового струму. Далі, друзі, якщо ми розглядаємо дуже потужну кутову шліфмашину одна ціла дев'ять десятих кіловата і знаємо, що можемо працювати і з камінням, і з бетоном, і з дуже великим переліком різних матеріалів, для цього нам потрібно, по-перше, регулювання кількості обертів. У нас є спеціальне коліщатко, котре знаходиться з заднього боку кутової шліфмашини. І, по-друге, нам ці оберти потрібні стабільними. Тобто, якщо ми працюємо, наприклад, з арматурою, одні оберти відрізними дисками, якщо з зачисними витратними матеріалами, відповідно, інші оберти. І тут присутня константна електроніка, котра підтримує саме ту кількість обертів, котру ви обрали. Отже, що ми маємо? Ми маємо потужну кутову шліфмашину один і дев'ять кіловата, регулювання обертів сто двадцять п'ять і витратні, широкий асортимент одразу додаткових комплектуючих у комплекті, таких як, наприклад, у нас тут є додаткова накладка на вентиляційні отвори, котра встановлюється за допомогою спеціальних защіпок та, знову ж таки, обмежує потрапляння, наприклад, металевої стружки до мотору інструменту. І так само легко її зняти, якщо нам потрібно, наприклад, відрегулювати оберти. Як ви бачите, з задньої частини у нас присутній прогумований мережевий кабель в проблемних місцях, що знову ж таки подовжує термін експлуатації інструменту. Друзі, на цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цієї кутової шліфмашини чи будь-якого іншого електроінструменту або акумуляторного інструменту від компанії Bosch, ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.